Хочу відразу розповісти, яким чином проходять громадські обговорення, яка їх мета. Ми заслуховуємо кандидата на цю посаду, він розкаже про себе, про свій там шлях, про свою роботу, що він планує міняти, чи як він планує працювати. І потім формат відповіді, і ми надаємо всім бажаючим виступити слово, будь ласка.
Ми заперечуємо по поводу його виступу спочатку. Громада проти його виступу, спочатку громада, потім буде
Будь ласка.
З вашого дозволу, громада, я це звернення, цей запит зачитаю. Хвилинку уваги. Коли народ встане, буде все горіти.
Що піднявся такий крик? От, шановні, за що піднявся такий крик, да? Земли для атошников в городе.
Пане Андрію, давайте послухаємо ще людей, які також прийшли.
Тебя кто трогал?
Земли участникам АТО. А я какой ты куда?
Тієї команди взяли на Олевську.
Все, прекращай! Свой авторитет теряют, ты сам на площади взяли. Шахрая!
Я предлагаю оцього крикуна поставити начальником обласного управління Держземагентства Житомирської області. Друге питання. Добре, я
Шановна громада, в мене немає освіти такої.
Я
Мы свою кандидатуру не выдвигаем. Мы за то, чтобы было законно, соблюдалась законность. Спочатку обговорення в громадській раді, є создана громадська рада, 170 організацій, 170, правильно?
Да.
Громадських організацій, обласних.
В залі хай обговорюють.
Прийшли в зал спочатку, подали кандидатуру, обговорили її. Він сказав, що в нашому місті ми друг за друга, як знаємо більше всього. Тот знає, з одного вулиці виріс, те десь працював раніше разом, і друг за друга знають. І люди кажуть, є факти, є то. І тоді це обговорення не було б саме з громадою, а в подальшому, щоб громада погодила, пішло б далі на голову адміністрації чи туди далі. А вони зробили все наоборот. Спочатку погодили в Києві, а нам держити, їжте те, що ми вам дамо. Не погоджуються з громадою, з думкою громади. Ми не проти цієї людини взагалі. Я взагалі її не знаю. Но ми проти порушення нашого, того, що президент сказав, спочатку громада, а потім призначення.
Максим Володимирович, можна з вашого дозволу, давайте я вам відповім на це питання.
Ми підтримуємо цього нашого президента, і тому ми вважаємо, повинен бути чіткий план дій.
Якщо факти корупції не встановлені,
Нельзя давать политический наклон этой области. Нельзя. Нельзя уходить в политику. Надо выдвинуть какого-то кандидата вне политики. На данный момент он помощник даже депутата, а конкретной политической силы перед выборами.
На данный момент есть два вопроса очень сложных, связанных с землей.
Добре, кажу вам. Пан президент Петро Олексійович запровадив таку практику і рекомендував головам обласних державних адміністрацій при призначенні на ключові посади в областях і в районах проводити громадські обговорення, на які запрошувати громадськість, громадські організації, політичні партії і все інше.
Один вопрос – это перераздел севера области в сфере будущего закона о старателях. Кому будет нарезана земля, там, где есть надра,
Для того, аби в залі і на загал ми могли почути факти корупції, інших якихось неправомірних дій кандидата чи претендента, для того, аби чи призначати, чи погоджувати, чи не погоджувати, тому що в кожному призначенні різна процедура.
эта фигура будет основная, базовая фигура. Но не будем скрывать, депутат Розенблат, один из инициаторов закона о старателях, представляет группу киевских предпринимателей, киевских политиков, которые хотят, допустим, иметь четкую, жесткую позицию на севере области. А там сейчас есть достаточно сил, которые тоже, может быть, хотят в рамках закона работать. Но это если посада будет принадлежать одной из групп, я скажу, как завтра будет. Он, допустим, выписывает людям Розенблата 10 гектар земли, туда приезжают ребята с Айдара защищать, местным не нравится, схватились за оружие, полилась кровь. Кто за эту кровь будет отвечать? Вот этот товарищ Полищук недалекий, извините меня, я прямо говорю, недалекий в политическом плане человек. В экономическом, в своих обязанностях он великолепен. Но в политическом плане он не понимает. А это политика, политика, которая может лечь на кровь.
З вашого дозволу, все ж таки надам Максиму Володимировичу слово. Будь ласка, Максим Володимирович.
Щодо Розенблата, я не перебуваю в жодній політичній партії. Ніколи про це заяву нікому не писав. Жодної. Тобто я політично не заангажований. Конкретних претензій я не почув. Нема ніяких недокументальних підтверджень моїх злодіянь. Я не побачив нічого, крім слів. Я розумію, скоро вибори, всім потрібно засвітитись, показати свою неординарність, показати, які футболки їм купили, і йти на вибори через декілька місяців. Я це все розумію, спокійно до всього відношусь. Зрозумієте, сьогодні в галузі, зокрема в області, майже нема призначених керівників, як вже казали на громадських слуханнях. Тому фактично нема нічиєї політики, ніхто не може реалізувати свою політику і навести порядок в галузі. Це вигідно тим людям, що зараз кричали. Вигідно робити самозахват землі, вигідно копати бурштин, тут теж їх, до речі, дуже багато було людей. Вигідно приходити домовлятися до когось про щось. Їм не вигідно порядок в країні. Вони самі просять порядок навести і самі розшатують ситуацію.
Дивіться, якби були такі у нас громадські обговорення, я не буду називати, вони було їх багато. Конкретні не хочу вказувати, але були, де очевидно було, що зал був повністю, ну, був з негативом. На сьогоднішній я такого не побачив. Я побачив різні думки. Вони дійсно були. Такого не було, аби кричали ганьба, вийдіть з залу. Мета громадських обговорень не фіксувати думки, а отримати в паперовому варіанті отримати або скарги, або підтвердження фактів корупції, зловживання і того іншого. На сьогоднішній день в мене тільки одне є звернення. Воно оформлене як лист. Що рішення буде прийматися після того, як я доповім голові обласної державної адміністрації результати, або, скажімо, ті меседжі, які були, є певні подані тут документи на письмовому вигляді, які були надані мені особисто, я їх прийняв, тому я передам їх голові державної адміністрації, буде прийнято рішення, і це рішення потім буде оприлюднено у всіх масових ЗМІ, і ми дамо коментар.